Ось такий Samsung M32 є в наявності, ціна 3000, є потертості по корпусу незначні. Type-C роз'єм на зарядку, тут теж є потертість, також є роз'єм на наушники 3,5, потертий теж трошки корпус. Відбиток не працює, такий нюанс, по екрану нюансів нема ніяких, гарненько показує. Зараз покажу інформацію про телефон. По екрану гарненько. Samsung аккаунт повністю чистенький, працює гарненько. M32. На 13-му Android телефон, по пам'яті 6 ГБ оперативної пам'яті і пам'ять самого телефону 128 ГБ. Ось така, ну, гарненька, хороша камера тут. В комплекті йде коробочка та зарядний шнур Type-C. Ось коробочка. Кому цікаво цей варіант, пишіть у повідомлення або у телеграм-канал. Силочка в шапці профілю. Є досить великий вибір по смартфончиках. Постійно оновлюється. Кому цікаво, пишіть.